Що ми є в Домі Божому. Знаєте, Божа любов, вона є дуже велика до кожної людини. Бог, Він віддав свого єдиного Сина заради кожного з нас, заради спасіння наших душ, заради того, щоб ми мали щасливе життя. Знаєте, в житті кожна людина, вона потребує любові. І так часто хочеться почути від своїх рідних, близьких слово «Я тебе люблю». І ви знаєте, багато людей, вони не чують цього в своєму житті. Десь лишаються наодинці зі своїми проблемами, переживаннями і не мають того, хто міг би підтримати, хто міг би проявити любов. Але ви знаєте, є той, хто нас полюбив любов'ю вічною. Це наш Бог. І Він любить кожну людину. Його любов не зрівняти з любов'ю наших рідних і близьких, з людською любов'ю. Того, що Його любов, вона є більша понад все. І як брат казав, що на долонях твоїх, так я записав тебе, що Бог, Він був ранений за наші гріхи, Його руки, вони були пробиті, Його тіло було ранене за нас. Це була Божа любов, яка там звершилася на Голгофі. Хто я перед таким великим Богом? Я як піщинка на березі морськім. Не заслуговую і погляду одного, схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити за грішника Твоїм святим ім'ям? Хто я, що ти звернув увагу? Невже ж не було кращих за мене, великий Бог терпів таку зневагу? Якщо, можливо, хай чаша ця мине. Що ти в мені побачив особливе? Серед мільйонів таких же, як і я, чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс хреста Голгофи, під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще тої катастрофи, що там Спаситель світу помирав? Хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місто збудував? Ти руки простягнув мені пробиті, і наче батько з любов'ю обійняв.
Хто я, що ще з початку світу ти на долонях своїх мене вписав, і в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв. Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу ангелів своїх? Мені, Господь, вже більшого й не треба. Сам Бог прийшов задля гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи і мій тягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази, а я ж кричав, щоб розп'яли тебе. Це я кричав свободу для Варави, це я сміявсь у натовпі людей, це я забив тобі ці цвяхи ржаві, і я підносив уксус до губ твоїх. Хто я, що ти мене пробачив? Творець світів, могутній цар і Бог, серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батьку і мій отче, що я навіки є дитя твоє. Слава Богу.